Ну, три точно уже закмокали. Их все три.
Добивайте, попали.
Сколько людей было вообще с тобой?
Со мной 7, все двухсотые.
И где они?
Поганилась погода, почався сніг і почалось мінометний обстріл, потім БТР почав і зайшла група. <laughs> Да, в составі 7 чоловік.
Сім чоловік.
Вони зараз будуть нас з обох сторон обходити, пацани.
Там их есть и трехсотые, есть еще живые. И они, я думаю, ну, ничего нового не придумают. Либо вперед им идти, либо назад.
Ну, у них вибор тільки вперед, назад нема. Велика пташка над нами наша? Спроси.
Велика пташка над нами наша.
Велика наша.
Ага. Мощне щось кидають.
Один куда-то встал, пошел.
Плюс бачим, бачим. Дракон починає працювати.
Попали, попали, пацаны, давайте, добивайте.
Добивайте, попали. Пустий.